Вітаю вас, шановні учасники агенції Junior Discovery Київського обласного комунального позашкільного навчального закладу Мала академія наук учнівської молоді. Давайте знайомитися. Я Наталія Олексіївна Волошина, доктор біологічних наук, професор, завідувач кафедри екології Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова. Понад десять років співпрацюю з Малою академією наук учнівської молоді у науковому відділенні «Екологія та аграрні науки» природничо-наукового профілю «Екологія». Наше завдання – допомогти учням і їх керівникам зорієнтуватися у виборі актуальної теми і підготовки пошуково-дослідницької роботи, навчитися готувати доповіді та презентації. Розмаїття екологічних проблем сьогодні потребує рішучих практичних дій. Особливо актуальним це є зараз, коли щоденно фіксують наслідки російської агресії для українського довкілля. Від початку повномасштабної війни вже зафіксовано понад дві тисячі таких фактів. Під загрозою знищення опинилися близько двохсот територій смарагдової мережі, дев'ятсот заповідних територій. Київщина багата на природно-заповідні території, їх тут налічується двісті тридцять два об'єкти, серед яких біосферний заповідник, національні природні парки, заказники, пам'ятки природи тощо. Для збереження рідкісних і зникаючих видів рослин та тварин і їх природних оселищ, які мають охоронний статус відповідно до Бернської конвенції про охорону дикої флори і фауни в Європі, створені природо-, природоохоронні об'єкти смарагдової мережі. На Київщині п'ятнадцять діючих та запроєктованих таких об'єктів. Кожний із них унікальне та має багато малодосліджених екологічних питань. Вирішити питання збереження і відновлення довкілля, особливо цінних природних об'єктів, є важливим завданням для екологів, особливо для населення місцевих громад. Це збереження рідкісних і зникаючих видів рослин і тварин, ознайомлення з існуючим і створення нових екологічних стежок. На Київщині багато річок, вздовж яких проходять екологічні коридори для перелітних птахів, а водосховища і прирічкові території є місце існуванням рідкісних водоплавних птахів. Також, е, поза увагою науковців і дослідників молодих не повинні залишитися загрози для природних екосистем. Це вселення чужорідних карантинних видів, які створюють певні проблеми і загрозу для природних екологічних систем, а також для аборигенних видів, які існують на території Київщини. Серед таких видів відомі вам колорадський жук, амброзія, борщівник та інші. Всі ці питання ми будемо розглядати на наших заняттях для, будемо їх обговорювати та шукати теми, які б учні могли розглянути і вирішити в своїй пошуковій дослідницькій роботі. А також будуть розглядатися такі теми, як наслідки війни для диких тварин. Ну, наприклад, на слайді представлено всім відомий випадок, коли вовк степовий вийшов до бійців Збройних сил України у пошуках порятунку. Або масова загибель морських жителів акваторії Чорного моря, які гинуть від військової збройної агресії. Також розглянемо питання, чому хворіють дикі тварини, в тому числі ті, які знаходяться поблизу міст або в містах. Як зберегти ліси Київщини і багато інших питань. Кого зацікавили наші ідеї, запрошую до співпраці. Бажаю вам успіху, плідної роботи і нових звершень на ниві учнівської науки. До зустрічі!